Як загіпнотизоване суспільство України та міжнародні партнери ковтають фокуси Банкової. Зверніть увагу, як всі коментатори, експерти, заброньовані журналісти в момент падіння Покровська, фактичного оточення Куп'янська і Мирнограда, проривів на Запоріжжя, трамбують мозок українців черговим фальсифікатом зі свіноміндічгейту. Великий і справедливий Верховний, реагуючи на резонансне викриття, застосував нікчемні санкції Ер Ен Бе О щодо Міндіча і його одноплеменника з Верховним. Для тих, хто зберіг крихти розуму і свідомості, хочу поставити кілька питань, на які бажано, щоб ви відповіли самостійно. Згідно рішення Ер Ен Бе О від тринадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого застосовано, начебто, щодо далеко не ключових фігурантів бек-офісу Банкової санкції. Ви маєте хоч одне офіційне документальне підтвердження, в тому числі протоколи, засідання Ер Ен Бе О тринадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого, в той час, коли сам секретар Ер Ен Бе О з паспортом Ер Еф Умеров фактично і фізично знаходився поза межами столиці, в Стамбулі, і за прикладом Чернишова перелетів звідти до Катару? Ви переконані, що члени Ер Ен Бе О Галущенко і його співмешканка, міністр енергетики з профілем освіти і досвідом роботи ботаніка, були на цьому засіданні Ер Ен Бе О, були допущені до нього і як учасники Міндічгейту голосували за протокольне рішення про санкції щодо Міндіча і Цукермана? Ви впевнені, що логістика або втекти від скандалу і викриття руху Верховного до Херсону, а потім до Запоріжжя уможливили проведення засідання Ер Ен Бе О в Києві тринадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого? Друге. За умов фіктивності засідання Ер Ен Бе О від тринадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого, в протоколах якого, можливо, поставлять підписи постфактум секретар Ер Ен Бе О Умеров, якщо повернеться, як і Чернишов за допомогою Буданова, чи ще фактично діючі міністри Галущенко і його дублер з Міненерго, чи інші, які не могли бути учасниками фіктивного засідання Радбезу, фактично вдалися до вчинення службового підроблення документів на найвищому державному рівні. Ви переконані, що протоколи Ер Ен Бе О, що мають фіктивний і підроблений характер і слугували підставою для підпису й оприлюднення указів президента, матимуть легітимний характер? Ви переконані, що фактично підроблені державні акти в подальшому матимуть легітимність і збережуть юридичну силу? Третє. Фактично члени Ер Ен Бе О, що за матеріалами САП і НАБУ входять до організованого злочинного угрупування на найвищому державному рівні, фіктивно будучи присутніми на засіданні Ер Ен Бе О від тринадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року, продовжують виконувати державні функції, мають владні повноваження та легалізують указ президента номер вісімсот сорок три дві тисячі двадцять п'ять від тринадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Правники, юристи, адвокати, ви що, не бачите чи вдаєте, що не розумієте, що рівень фальсифікації законодавчих актів на найвищому рівні вже навіть не намагаються прикрити чи приховати? Четверте. Якщо САП і НАБУ простежать рух нормативно-правових актів, що слугували підставою для видачі указу президента номер вісімсот сорок три дві тисячі двадцять п'ять щодо санкцій по спільникам Міндічу, Цукерману на рівні Мін'юсту, Кабінету міністрів, Р Н Б О, Офісу президента та побачать, як фальсифікуються і підробляються офіційні протоколи, рішення, подання тощо. Ви переконані, що зі зміною владної вертикалі вже незабаром ці санкції матимуть дієвий характер? Які ще геноцид, репресії, гоніння, пограбування, обмеження, позбавлення права і свободи мають перетерпіти українці під ракетними ударами, аби зробити усвідомлений висновок, зрозуміти, що нас усіх тотально пошили в дурні, позбавили країни, позбавили свідомості? П'яте. Не полінуйтеся, самостійно, за кілька хвилин співставте факти, дати і, можливо, українці почнуть прокидатися, щоб не було занадто запізно, щоб не мало сенсу вже прокидатися, коли шулери вас просто перетруть у попіл, знищать документи, знищать державу і насолоджуватимуться життям в Тель-Авіві, Лондоні, Парижі, Майамі. Хай Господь благословить ваше прозріння, українці, і хранить вас. Політв'язень режиму Зеленського, полковник С Б У Олег Кулініч.